22 квітня на медичному факультеті відбулось засідання нової наглядової ради. Відкрила засідання народний депутат України, голова наглядової ради Ірина Констанкевич. Вона познайомила присутніх із оновленим складом наглядової ради.
Ми не тільки познайомилися уже в складі нової наглядової ради, але ми й напрацювали кілька важливих документів, які стосуються і діяльності наглядової ради, і візії університету. Я окреслювала би це рамками 2030 року або й далі, тому що усі суспільні виклики, війна – це той досвід трагічний, але ми повинні враховувати в освітній, науковій, в культурній, суспільній роботі. Це євроінтеграція, це позитивний досвід, але ми повинні розуміти, що нас буде чекати, і теж адекватно до цього готуватися.
Під час засідання ректор Анатолій Цьось прозвітував про діяльність, стан та перспективи подальшого розвитку університету. Ректор переконаний, що саме завдяки сильному складу наглядової ради університет прогресуватиме.
Наглядова рада в університеті – це надзвичайно потужний орган, який допомагає здійснювати і реалізовувати стратегію діяльності університету. Тому наглядова рада – це дуже важливо, щоб діяла в університеті і допомагала, скажімо, ректорату, ну, скажімо, реалізовувати ті необхідні зміни, трансформації, які є в університеті. Тому лише можу подякувати членам наглядової ради за активну таку позицію, за професійне обговорення тих чи інших питань, які потребують подальшого розв'язання. Переконаний, що з такою потужною, дуже потужною наглядовою радою ми, як університет, будемо лише розвиватися і не лише в українському, загальноукраїнському напрямку, але й в європейському напрямку.
Голова обласної ради, заступник голови наглядової ради Григорій Недопад пригадав, що навчався в університеті та висловив готовність співпрацювати, аби заклад вищої освіти продовжував стрімко розвиватися.
Я переконаний, що наша наглядова рада тут дійсно зібрані професіонали, дійсно зібрані люди, які вже чогось досягли в житті, вже показали якісь гарні результати. Я думаю, що це позитивна, скажімо, позитивний досвід буде передаватися, зрештою, і на Волинський національний університет. Ми однозначно, я особисто буду разом з командою працювати, допомагати, напевно, і фінансово З обласного бюджету теж ми будемо думати в цей непростий час, все-таки, щоб допомагати і розвивати наш університет.
Надзвичайний і повноважний посол України, постійний представник України при Раді Європи, член Наглядової ради Борис Тарасюк відзначив, що для нього велика честь увійти до Наглядової ради.
Для мене велика честь входити до Наглядової ради Волинського національного університету. З іменем Лесі Українки пов'язана українська ідентичність і, звичайно, ім'я Лесі Українки Волинського національного університету багато до чого зобов'язує. Я приємно вражений, пане ректоре Анатолію Васильовичу, вашим виступом, який свідчить про багатогранну діяльність університету, його колективу. Я приємно вражений активною діяльністю вашою особисто і професорсько-викладацького складу в соціальних мережах. Ви постійно присутні, ви спілкуєтесь з студентами, з професорсько-викладацьким складом, що свідчить про вашу активну діяльність, якою має можливість ознайомитися широкі кола українців.
Після завершення засідання члени Наглядової ради ознайомились з матеріально-технічною базою медичного факультету та долучилися до засідання вченої ради університету. Серед членів Наглядової ради також присутні директор комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Олександр Дудар, керівник центру комунального підприємства Луцька міська клінічна лікарня Андрій Ягенський, меценат Віктор Корсак, директор компанії «Інвестор» Андрій Розумовський, екс-заступник керівника Офісу президента України Олексій Дніпров, Герой України Андрій Ковальчук та письменниця Оксана Забужко.